Три, два, один, старт!
Цими днями мальовничі береги Карачунівського водосховища перетворилися на арену спортивної витривалості, сили та командного духу. Уперше в історії Кривий Ріг прийняв змагання з крос-триатлону «Залізна воля». Спортивний захід присвятили двохсот п'ятдесятій річниці заснування нашого міста. Подію ініціювала громадська організація «Бігова атмосфера».
Цього івенту всі чекали, ми його вже третій рік відкладали, кажемо так. Але цього року вже вирішили зробити, не, не дивлячись ні на що. Емоції всіх ви самі бачите яскраві, змагальний дух присутній, всі вболівають, підтримують один одного, і це дуже чудово. Бажаємо, щоб цей вид спорту в нашому місті розвивався і набирав обертів, так як він набирає у всій нашій країні.
Кривий Ріг тримає руку на пульсі змагань з триатлону, що проводять нині в країні. Цей рух активно розвивають в Києві, Вінниці та Одесі. «Залізна воля» – дебютний міський крос-триатлон. Він об'єднав у собі три спортивні дисципліни. Проплисти, пересісти на велобайк, долучитися до бігу. Приклад справжньої залізної волі. Гасла криворізького крос-тріатлону, яке пронесли блакитними доріжками водосховища та стежками Карачунівського лісу учасники. Усього на старт вийшло сімдесят два спортсмени, з яких двадцять сім змагалися в усіх трьох дисциплінах. Перемогу в абсолютній першості здобув Владислав Поповка, подолавши дистанцію за одну годину і двадцять вісім хвилин. Ілля Тараненко – тренер з легкої атлетики із Жовтих Вод. Каже, разом із друзями Ростиславом Міщенком та Володимиром Чорним змагались в команді. Жовтоводці стали першими за результатами запливу, велозаїзду та бігу.
Ось Ростік саме краще пливе, хоча він мій, так сказати, тренер по триатлону. Тому Вова у нього просто наворочений велик, то страшно до нього навіть тронуть. Але ну, команда спрацювала гарно.
Триатлон став справжнім випробуванням. Учасники долали сімсот п'ятдесят метрів уплав, двадцять кілометрів на велосипеді і п'ять бігом. Відома криворізька велоактивістка Анна Атаманчук цього разу була не організатором, а учасницею. Вона долала крос-кантрі трасу на велосипеді, вперше за довгий час сівши на ґрунтовий байк. Ділиться, долати підйоми, складні ділянки та спуски – це не лише про спорт, а й про філософію свободи та виклик.
Давно не катала крос-кантрі, дівчата запросили, подруги мої, давай візьмемо участь в тріатлоні, типу я попливу, я побіжу, а у нас на велосипеді, ну давай ти. Хоча ну, я давно не сиділа на кантрійному велосипеді, давно не катала по ґрунтах, тому що в основному я велосипед використовую в якості транспорту, і це інший велосипед. Да?
Ну, цікавий досвід. Чим більше людей долучено до активного способу життя, до різноманіття, до того, що ми демонструємо дітям, навіть які не знали, що так можна, можливо, вони побачать, і хтось захоче зайнятися бігом або велоспортом, або плаванням. І це прекрасно.
На дебютні для міста змагання завітали учасники з трьох міст України. Наталія – мешканка Запоріжжя. Каже, повернувшись із Португалії, ледь встигла в останній вагон реєстрації та прибула разом з напарником до Кривого Рогу.
Я сама по собі активна спортивна, і триатлон – це було щось новеньке в моєму житті, тому що до цього були танці, до цього було багато інших напрямків, а триатлон – це щось нове, це виклик собі, це, скажімо так, перемога над собою. Тому можу порівняти це з Формулою один, можливо, Гран-прі, Монако, щось таке на такому рівні. Тому що для хлопців, я думаю, що це більш такий типовий вид спорту, а для дівчат це важко. Поєднати три, три види спорту все в одному, це насправді важко. Хтось може бути чемпіоном в плаванні, в бігу, вело. Я можу бути трошки, скажімо так, не такого сильного, але всі три види спорту – це круто.
Організатори поки не розкривають дату та місце наступних стартів у Кривому Розі, але вже запрошують усіх охочих на нові змагання до Жовтих Вод. шістнадцятого серпня там пройде крос-триатлон за підтримки Української триатлонної ліги. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.